А от те, що ви тут болтаєте, це ганьба. Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою.
Цей елітний будинок у центрі Києва має промовисту назву – житловий комплекс «Аристократ». Зовсім незабаром він може стати таким же пам'ятником корупції, як Межигір'я Януковича. У пресу просочилася ухвала Вищого антикорупційного суду, де стверджується, один з офісів у цьому будинку – хабар скандального забудовника Максима Микитася екс-прем'єр-міністру Володимиру Гройсману.
На державні підприємства, які потенційно становлять корупційні загрози, ми керівників відбирали через публічні конкурси. Публічні, не по блату.
Це дві тисячі шістнадцятий рік. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман на словах бореться з корупцією. Обіцяє публічні конкурси на посади керівників держпідприємств.
Я теж сповідую принцип, якщо ми декілька десятків не посадимо в тюрму, з цим явищем потрібно буде боротись важче.
А це розпорядження Кабінету міністрів за дві тисячі сімнадцятий рік про призначення Олександра Лятамбора керівником державної корпорації «Укрбуд». Підпис Володимира Гройсмана. Жодного публічного конкурсу. Олександр Лятамбор на той час помічник нардепа Максима Микитася. А ось уже рік дві тисячі вісімнадцятий. Відкриття житлового комплексу «Аристократ» від «Укрбуд» на Печерську. Один із офісів площею орієнтовно дві тисячі квадратних метрів став власністю такого собі Юрія Гижка, бізнесмена з Вінниччини, у минулому бізнес-партнера Володимира Гройсмана, зокрема у ковбасній справі. І ці дві події між собою пов'язані.
Лятамбор дійсно був призначений президентом корпорації «Укрбуд», а у Гройсмана дійсно є офіс у Ж К «Аристократ».
Для мешканців Ж К «Аристократ» і просто відвідувачів теж не секрет, що в цьому будинку міститься офіс Гройсмана. Ми поспостерігали за входом і зафіксували, що туди ходять наближені до екс-прем'єра люди. А поки поглянемо на сайт житлового комплексу «Аристократ». Тут вказана ціна нерухомості – п'ятдесят шість тисяч гривень або ж дві тисячі доларів за квадратний метр. У результаті нескладних арифметичних підрахунків отримаємо вартість офісу на дві тисячі квадратних метрів у чотири мільйони доларів. За версією слідства, станом на дві тисячі сімнадцятий рік, коли відбулася угода, офіс коштував ще більше – сто п'ятдесят шість мільйонів гривень, а бізнес-партнер Гройсмана Гижко сплатив за нього лише п'ятдесят два мільйони. Різниця – понад сто мільйонів гривень і є хабар Гройсману, вважають у НАБУ.
Платили не грошима, а приміщеннями. Що особливо смішно, тому що передачу готівки, яка не була задокументована належним чином, довести майже неможливо. А от передачу нерухомості без проблем. І весь кайф у тому, що означені приміщення були оформлені на партнера Гройсмана, тож колишнього прем'єра незабаром, очевидно, чекає підозра.
Але найбільш неприємний сюрприз для Гройсмана полягає у тому, що свідчення проти нього найімовірніше дав сам хабародавач Максим Микитась.
першого-другого грудня Національне антикорупційне бюро провело обшуки у справі про хабарі компанії «Укрбуд» в структурах Володимира Гройсмана, колишнього прем'єр-міністра України. Покази проти Гройсмана дав Максим Микитась, власник будівельної компанії «Укрбуд», яка у дві тисячі сімнадцятому-вісімнадцятому роках отримала вигідні будівельні підряди від уряду.
Максим Микитась у минулому керівник державної корпорації «Укрбуд» і власник приватної компанії двійника «Укрбуд Девелопмент». З дві тисячі шістнадцятого Микитась – народний депутат України.
Я, Микитась Максим Вікторович, присягаю на вірність Україні.
Відповідно, був змушений залишити посаду президента державної корпорації «Укрбуд». Але контролю над нею не втратив, бо Гройсман призначив новим керівником «Укрбуду» помічника Микитася Олександра Лятамбора.
На державні підприємства, які потенційно становлять корупційні загрози, ми керівників відбирали через публічні конкурси. Публічні, не по блату.
У дві тисячі дев'ятнадцятому за Микитася серйозно взялося Національне антикорупційне бюро НАБУ. Причина – його Укрбуд провернув квартирну аферу з керівництвом Національної гвардії. Останнє віддало йому землю у центрі Києва під забудову. Укрбуд мав розрахуватися квартирами для військовослужбовців. І розрахувався, але в іншому будинку і на значно меншу суму.
Пізніше командування Нацгвардії передумало і погодилось взяти за цю дорогу земельну ділянку шістдесят п'ять куди більш дешевих квартир на околицях Києва, а п'ятдесят розкішних квартир в центрі столиці залишилися у забудовника Микитася.
Збитки державі НАБУ оцінило у вісімдесят мільйонів гривень. Микитась опинився на лаві підсудних.
Лафа закончилась.
Рішення про це особисто приймав командувач Нацгвардії генерал Юрій Аллеров, якого зрештою було затримано, заарештовано, і навесні минулого року він вийшов із СІЗО під заставу.
Врешті Микитась опинився за ґратами. Після декількох місяців у СІЗО він вирішив піти на угоду зі слідством, тобто здати своїх високопоставлених спільників. Одним із них виявився заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Цей чиновник часів Януковича теж працював в Укрбуді і давав хабарі, щоб допомогти Микитасю уникнути відповідальності. Іншим – екс-прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Що цікаво, Зе-команда намагається відмазати від відповідальності обох.
Зрозуміло, що рішення Печерського суду передати справу, у якій фігурують заступник голови О П Татаров, експрем'єр Гройсман та інші, з НАБУ до Державного бюро розслідувань, це рішення про елегантний похорон цієї справи. А той факт, що одним з її могильників є горезвісний суддя Вовк, не просто закономірність, а промовистий аргумент на користь моєї теорії про короткопам'ятство.
З показань Микитася випливає, він домовився про хабар Гройсману за призначення своєї людини просто у приміщенні Кабінету міністрів. Посередником у справі виступав такий собі Віталій Коваленко, на той час працівник секретаріату уряду, родом з Вінниці. Особа близька до Гройсмана і вкрай непублічна. В мережі нема жодного його фото. Нам відомо, що на даний час Коваленко проживає у цьому будинку, майже на Майдані Незалежності. І саме він часто відвідує офіс Гройсмана в Ж К «Аристократ».
Я хочу присягнути у тому, що цей уряд, якщо він буде сформований у цій залі, буде нетерпимий до корупції.
А що ж, власне, на звинувачення у корупції каже сам Володимир Гройсман? А нічого. Його прес-служба відповідає коротко – все брехня.
Пресс-служба от, от, отреагировала абсолютно четко. Да? Это брехня.
Ще одна дивна відповідь від Гройсмана – масово розклеєні білборди з написом «Перевірений». НАЗК не знайшла порушень у декларації Гройсмана.
Я отримав перевірку за шістнадцятий рік, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, вже за вашої влади. Чотири місяці мене перевіряли по всім активам моєї родини, в тому числі з дев'яностих років. Але я відкрив, тому що я, я сьогодні говорю про те, що політика має бути прозорою.
Буквально за кілька днів журналісти таки знайшли невідповідність. Екс-прем'єр не вказав майже гектар землі і два новесенькі будинки під Києвом. Одразу ж згадалося, як бідний Гройсман жив у шикарній квартирі на Печерську, а ту купила його теща-пенсіонерка.
Люблю свою тещу, дуже, надзвичайно. Завжди їй допомагав і буду допомагати в будь-яких умовах.
А як вона змогла придбати? Це дуже елітна нерухомість, там коштує вона.
Взяла, взяла кошти і придбала свої власні.
Ага. Чиї?
Що ж, у світлі нового корупційного скандалу походження статків Гройсмана стає більш зрозумілим. Та й корупційний скандал далеко не перший. Майже усі кадри Гройсмана за його роботи в уряді погоріли на хабарях.
Хочу е, сформувати команду таких людей, які мають молодість, які мають вже досвід і чітко розуміють, що потрібно державі.
Соратник і друг експрем'єра Мирослав Продан очолював фіскальну службу. Доочолювався до кримінальної справи на вісімдесят шість мільйонів і втік за кордон у багажнику авто. А ще одна креатура Гройсмана, у той час заступник міністра А П К Максим Мартинюк за любов до відкатів отримав прізвисько Макс Бакс.
Що цікаво, про новий скандал геть мовчать олігархічні канали, які останнім часом лише хвалять Гройсмана. Аж так, що з'явилися чутки про можливе повернення його на посаду прем'єр-міністра.
Я не хочу быть премьер-министром как бы номинальным в стране, да, то есть я хочу быть премьер-министром, если так сложится, который будет иметь ответственность.
Понимаю, с полномочиями.
У Гройсмана прем'єра найбільший корупційний шлейф після хіба Лазаренка чи Азарова. Але при цьому він знову зібрався у прем'єри. А це вже занадто навіть для Зеленського.
Я ж не лох.